А поки важлива кримінальна новина.
О, Господи, що ж там сталося?
О.
Я весь тремчу зсередини.
Пінгвін крадій попався на гарячому.
І що сталося далі?
Слухай, <laughs> ну насправді справа, між іншим, серйозна.
Пінгвін крадій? Що це таке?
Птах поцупив камінчики з гнізда сусіда і складав їх в своє гніздо. Той злочин потрапив в об'єктив українських полярників. Прошу подивитися. Справа в тому, що каміння – то є головний будівельний матеріал для гнізд пінгвінів.
Ай-яй-яй. Так.
Таких птахів на острові Галіндез стає більше. А от каміння, як ви зрозуміли, не-а.
Ага.
Слухай, мені здається, що цей пінгвін передивився серіал «Пінгвін», цей кримінальний, знаєш, і вирішив теж створити свою О П Г.
Ага.
Між іншим, друже пінгвіни, це стаття сто вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу України. Не питайте, звідки я знаю, що це про рекет. Е...
Вимагання камінців в особливо великих е, розмірах.
От, е, е, якщо можна ще раз показати, як вправно пінгвін перекладає камінці з чужого гнізда, допоки ошуканий господар не зупиняє злодія, а інші птахи, дивіться, спокійно собі спостерігають за процесом.
Нормально.
Реальне О П Г.
Такий соціум.
Я скажу більше, що я дуже боюся, щоб він місцевому пінгвінічому прокурору не дав на ласту.
Не підмазав клюва.
Щоб, щоб уникнути покарання.
Дзьоба.
Ось такий ось пінгвінічий кримінал. Ну а які злочини розслідували наші правоохоронці, дивимося далі.
Без пінгвінів.
двадцятитрирічного мешканця Києва, який після відбою повітряної тривоги запустив салют у Святошинському районі, затримала поліція. Хлопець пояснив свої дії тим, що знайшов на вулиці цілу пускову установку та вирішив перевірити її справність. Дії зловмисника кваліфіковані як хуліганство, правоохоронці вже повідомили йому про підозру. Юнаку загрожує до п'яти років ув'язнення. У столиці правоохоронці викрили ділків, які приймали небезпечні відходи нібито на утилізацію, а потім просто закопували їх в ґрунт. Йдеться про ртутні лампи, прострочені медикаменти та інші токсичні речовини. Ділянки, які згодом перетворювалися на могильники хімікатів, злодії орендували. За оцінками правоохоронців, така діяльність завдала державі збитків на дев'ять мільйонів гривень. Саме стільки грошей тепер доведеться витратити на те, щоб очистити забруднені землі. Наразі злодії затримані. Їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. На Харківщині судитимуть фермерку за експлуатацію людей. З дві тисячі двадцять третього року жінка шукала осіб, які залишились без джерел доходу. Цим людям вона пропонувала роботу на її фермерському господарстві, обіцяла високу зарплатню, триразове харчування і гідні умови праці. Однак своїх обіцянок не дотримувалась. Її співробітники вимушені були жити в антисанітарних умовах і тяжко працювати на фермі. Обвинуваченій загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Нацполіція спільно з С Б У викрила зловмисників, які організували схеми ухилення від призову на військову службу та нелегального виїзду за кордон. Масові арешти пройшли в Одеській, Сумській, Харківській, Хмельницькій та Донецькій областях. Серед затриманих посадовці Т Ц К та благодійники, які вимагали за свої послуги від двох до сімнадцяти тисяч доларів. Вісьмом фігурантам справ повідомили про підозру. Їм загрожує від семи до десяти років ув'язнення.